Майор это имя.
Понял, спасибо.
А как мне, ребят, куда мне обратиться, чтобы вот это помогли?
Смотрите, вот штаб гуманитарный. Вот к ним подойдите. вот.
Так А чтоб вот это построить или как? Ничего никто.
Ну, это с ними вам надо, с городом.
Наверное, полиция будет фиксировать, а потом.
Ну, хотя бы вот с ними пообщаться.
Да.
Запитали свідків, показали сюди. Виїхали, ми знайшли на місці тут сліди розриву, яму ви її бачите, між будинками. Вибуховою хвилею один будинок завалило повністю. Викликали, одразу ж сюди ж приїхали і швидка, і ДСНС, міська рада. Всі служби видвинулися. Почали рятувальні роботи. Одну жінку в цьому будинку врятували, вона ну, не ушкоджена, просто присипало. Одна, на жаль, загинула, і викопали ну, з-під уламків. На жаль, одна загинула 79-го року, молода жіночка. Сюди одразу ж видвинулися всі служби. До вчора, та більше до 12 години працювали тут і по відновленню електропостачання бригади, і РЕС, і Запоріжміськсвітло, і працював Запоріжремсервіс до 12 ночі. 15 будинків встигли зашити плівкою, щоб люди могли переночувати. Працювала Кобра, надавала допомогу, рятівники були, була поліція тут на місці, документували всі випадки, були, ну, спеціальні служби, там збирали докази по справі.
Бачите, працює палатка Запорізької міської ради, надається юридична допомога, психологічна допомога. Стоїть автобус всю ніч, там обігрів, працює генератор і освітлення, там ксерокс в автобусі є. Допомагають людям оформляти заявку тут прямо на місці і одразу ж ремонтують, ну, проводяться відновлювальні роботи, щоб люди могли жити. Встановлюється шифер, забивається ОСБ, плівки. Ну, тобто приводиться все до ладу. Людей ніхто не покине, відсюля ніхто не поїде, поки всі будинки не закриють, всім не нададуть допомогу.
Доброго дня, представтесь, як вас правильно підписати?
А нужно фамилию или?
Ні, можна ім'я тільки і все.
Ирина.
Ірина, ви були вчора, да, коли вдома було?
Нет, это дом моего сына, и мы с сыном были у меня дома.
Ага.
Я сыну позвонил сосед, что остался он без крыши, без дверей, без окон. И беги сюда, здесь службу ждут. Мы пришли все вместе сюда.
Угу.
Я с сыном пришла сюда. И все это увидела.
І тепер описують так пошкодження.
Описують пошкодження, ще нічого, тільки описують.
А ось, здається, шифер привезли.
Добре.
Добре.